Після такої гарної пісні дуже легко проповідувати. Дякую, хор. Я коли сьогодні дивився на хліболамання, у нас коли був спомин, згадав слова Сергія Гаврилова, який сказав свого часу дуже відому фразу. Він сказав, що головне, щоб головне було головним. Дуже сильна фраза, трішки запутана. Іншими словами скажу, щоб було зрозуміло, я думаю, що ви багато хто чули цю фразу. Важливо, щоб цінності оставалися головними. І коли ми дивимося на те, що ми приймали сьогодні участь в спомені, дуже важливо, щоб самі сильні цінності спомену, вони оставались головними. Сьогодні в багатьох церквах йдуть різні суперечки відносно того, як потрібно приймати вино в чаші чи в стаканчиках. Хтось говорить про те, що сам хліб має бути прісним, хтось просто бере якесь печиво, хтось бере булку, як ми. Дуже часто люди, вони між собою можуть сперечатися на зовсім другорядні теми. Вона також є важливою, Біблія багато описує про це. Але сьогодні я хотів би, щоб ми разом з вами пороздумували про те, щоб важливі цінності, вони ставалися головними. І тому такий малюнок ягня і риска визволення. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами декілька хвилин цих могли пороздумувати про нашого Господа, про Його благодать і про ту любов, яку Він проявляє до нас. Тому що дуже часто в християнстві можна забутися про головне. На жаль, так буває. Через різні обряди, через різні звички, через різні залежності люди окремо або церква може забутися про головне. Тому хотів би, щоб ми разом з вами нагадали це, тому що ми це знаємо. Отже, перший текст, який я хотів би зачитати, книга Вихід, 12 розділ і 3 вірш. Книга Вихід, 12 розділ, 3 вірш. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків ягня на дім. Ще з самого початку, коли ми починаємо читати Біблію, ми вже сьогодні розуміємо, що вже в книзі Буття Бог через своє слово, Він говорить про Христа. Вже в книзі Буття з самого початку Бог говорить про свого Сина як ягня, яке прийде на землю.
На жаль, ті люди, які жили тоді, євреї свого часу, вони цього не розуміли. Книга «Вихід» описує історію, коли Бог не тільки словами, не тільки фразами в Біблії, Він хотів особистим прикладом показати, як це буде відбуватися колись, коли прийде Христос. Він захотів особистим прикладом на народові єврейському показати, що станеться. І тому він шукає Мойсея, він навчає Мойсея, він дружить з Мойсеєм. І він робить так, що якраз от Мойсей, він став виконавцем цієї Божої справи. Він хоче на прикладі показати євреям і всім іншим, як це буде відбуватися визволення не єврейського народу, а народу всіх віків. І 12 розділ, 3 вірш, ми читали цей текст, який описує саме цю подію. Суть цієї події полягала в тому, що це був преобраз. Коли євреям було дуже тяжко, і коли вони були в цьому полоні, коли вони були під тягарами роботи, тяжкої праці такої, ми бачимо, що Бог, Він приходить того часу до них. І якраз от третій вірш, він говорить про одну єдину умову. Про одну єдину умову. Одна умова, яка була тоді, це ягня. Приходить Бог до євреїв через Мойсея, і він каже до них, що потрібно щось зробити. І саме головне в цьому, єдине, що важливо, єдине, це потрібно було взяти ягня. Були навколо цього інші моменти, коли Бог говорить, що це ягня ви правильно розподіліть. Подивіться, щоб на одну сім'ю хватило ягнят, і навпаки, подивіться так, щоб якщо маленька сім'я, там двоє-троє людей, щоб не було так, що ви не з'їсте це ягня, яке заколете цього вечора. Зійдіть із сусідами своїми, так говорить Слово Боже в книгі «Вихід», і на двох, на трьох, там от разом заколіть це ягня. Були ще умови другорядні, коли Бог говорить, не можна його варити, треба його спекти і так далі. Яке це ягня має бути? Але саме головне, саме важливе, єдина умова в цьому всьому – це було ягня. І ми бачимо вже якраз от преобраз Ісуса Христа. Ми бачимо, що для спасіння, для визволення людства сьогодні, людини, зокрема мене і тебе, потрібна одна умова. Яка? Ісус Христос. Потрібна одна умова – Ісус Христос.
Книга Вихід, 14 розділ, 30 вірш. «І визволив Господь такого дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря». Кульмінація, яка сталася свого часу з євреями якраз під час цього визволення. Те, що вони через свій страх, страх перед єгипетським народом, страх перед тим, що буде в майбутньому, вони цього не знали. Біблія говорить, що вони вагалися навіть тоді, коли вже йшли. Вони апелювали до Мойсея і говорили: Мойсей, нащо ти нас вивів? Нам там було тяжко, але було добре, посередньому, можна було жити. Принаймні ми зберігали своє життя, ми десь от щось там могли купити, продати, якось там от прижилися. Ми бачимо, що Біблія говорить також в 12 розділі про те, що Бог каже до Мойсея: не йди прямою дорогою, а піди в обхід. І там дуже гарне пояснення, тільки вчора це побачив, раніше я ніколи на це не звертав уваги. Бог каже, щоб євреї не побачили війни і не вернулися назад. І Бог, він бере, от ми знаємо, цих 40 років, да, оцей період дуже він веде їх по пустині, веде цією пустинею, де немає людей, де вони не могли зустрітися там з іншими народами, щоб вони не воювали прямо в дорозі, тому що вони не були здібні до цього, вони були змучені, вони були зморені, да, оцим рабством. І коли вони приходять до цього моря, коли вони бачать, що передумав фараон, вони бачать, що він женеться за ними, і вони розуміли його силу, вони розуміли на той час такі імперські його задатки. Вони розуміли, що Єгипет в той час він був найсильніший в цьому світі. І десь такий страх появляється в євреїв, і ми читаємо в цьому тексті оце друге слово. Зверніть на нього увагу. Визволив. Визволив. Господь визволив того дня Ізраїля з єгипетської руки. Коли ми звертаємо увагу на ягня, про яке ми читали в 12 розділі, і на визволення у цьому 14 розділі, ми маємо розуміти, що це є преобрази життя, смерті і праці Ісуса Христа. Якщо взяти, подивитися у минуле, і ми сьогодні вже можемо заглядати оце минуле, ми маємо сьогодні всі можливості, тому що люди навіть у той час, коли от євреї, будучи в Єгипті, вони десь не мали тих можливостей, що ми сьогодні. Тисячі років Бог будує плани відносно спасіння, відносно там смерті Ісуса, приходу на землю, але люди цього не розуміли. Ми це побачимо ще сьогодні.
Але ми вже сьогодні, живучи в цьому 21 столітті, маючи можливості, доступ, до всієї інформації, ми розуміємо, що Бог, Він з самого початку будував. Він будував оцей шлях спасіння, визволення. Він готував оце ягня Ісуса Христа, який має прийти на цю землю. Коли ми дивимося в Писання, ми бачимо декілька людей. Я виписав, можливо, не всі, можливо, є ще інші люди, ви про них знаєте, але декілька людей, що зрозуміли оце послання Боже. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Іван Хреститель, Никодим, Іван, який стояв на Голгофі біля Ісуса, жінки, які стояли біля Ісуса, і Йосип, що його поховав. Я цей список вчора виписав людей, яких я от згадав, що вони десь от зрозуміли, можливо, не все, не до кінця, але вони зрозуміли і прийняли це для себе. Оці двоє учнів таємних, Никодим і Йосип, який поховав Ісуса, ми бачимо, що це були люди, які не ходили прямо з ним. Вони не мали такої спільності, як мали оці 12 учнів. Вони не мали такого навчання, напевно, що то все, що давав Христос, але вони в цьому списку, які якимсь чином зрозуміли і прийняли. Коли ми дивимося на інших людей, які оточували Ісуса Христа, ми бачимо, що ці люди насправді не зрозуміли. Вони не зрозуміли оцеї Божої милості. Вони не зрозуміли, що ягня Ісус Христос прийшов заради визволення всього світу. Один з прикладів таких – це якраз Яків і Іван. Марка 10 розділ описує історію, яку ми десь знаємо, можливо, дуже часто і натикаємося на неї в Біблії. І ми бачимо, що коли Ісус Христос одного разу зустрічається з Яковом і Іваном, вони підходять до Нього і кажуть: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Правда, отаке питання Ісуса Христа. Здавалося б, можна просити, що хочеш. Переді мною Ісус, який зціляє, вздоровляє, має силу, має владу, всі за ним ходять, Він годує по тисячі людей. І якраз Яків та Іван, вони кажуть: «Дай нам, щоб у славі Твоїй ми сиділи праворуч від Тебе один і ліворуч один». Дивлячись у майбутнє і бачачи, що Ісус Христос вже має силу, дивлячись, що Ісус Христос вже має таке, знаєте, майбутнє забезпечене для себе, як цар, як лідер. Вони кажуть: ми хочемо бути праворуч і ліворуч в Твоїй славі.
Я цей приклад наводжу для того, щоб побачити, настільки Яків і Іван не розуміли, про яку взагалі славу Ісуса йдеться на землі. Яків і Іван, вони приблизно не розуміли, про що вони просять. Я намалював три хрести, тому що якраз сама велика слава Ісуса, вона була на Голгофі, Він прославився. Мало того, що на Голгофі прославився Ісус, Він прославив там свого Отця. І подивіться уважно, що ліворуч і праворуч нього були двоє розбійників. Сьогодні Дмитрий згадував про них. Приблизно отак Яків і Іван, вони просяться в славу Ісуса. Вони кажуть, ми хочемо бути ліворуч і праворуч, навіть близько не розуміючи, яка слава жде Ісуса. Оці два хрести, ліворуч і праворуч, вони по бажанню Івана і Якова, якби вони розуміли, мали б бути їхніми. Це говорить про те, що люди не розуміють Ісуса Христа. Вони не розуміють Його як ягня, вони не розуміють Його справ відносно спасіння людства, відносно визволення. І тому, просячи бути ліворуч і праворуч, вони десь в уяві Ісуса Христа вони просили оце. Вони просили бути розп'ятим разом з Ним, тому що до цього Він йшов, Він розумів, куди Він йде. І тому Ісус, відповідаючи на їхнє прохання, Він каже, не знаєте, що просите. Чи розуміють сучасні люди суть того, що зробив і робить Христос? Чи розуміємо ми сьогодні? Коли ми дивимося на історію євреїв в книзі «Вихід», коли ми дивимося на події, які відбувалися біля Ісуса Христа, ми бачимо, що тільки декілька людей, можливо, десяток людей, вони зрозуміли, прийняли і йшли за Ісусом. Ми бачимо, що там на Голгофі був Іван і були жінки. Ми бачимо, що в більшості люди, вони просто на цей період, тяжкий період для Ісуса Христа, його залишили. Чому не розуміли? Чи розуміють сучасні люди? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Коли ми дивимося сьогодні на світ, коли ми дивимося на нашу країну, недавно Славік нагадував 3,5 роки війни, чи розуміють сьогодні люди, що вихід єдиний, це єдиний вихід, це Христос, це оце ягня? Чи розуміють люди сьогодні в Україні, що визволення дає тільки Ісус Христос? Звичайно, що не розуміють. Принаймні ми не бачимо передумов до цього.
І чи розуміємо ми? Я думаю, більш ніж впевнений, що оце головне, да, от головне, про що ми сьогодні говоримо, ми, як християни, розуміємо. Ми розуміємо, що Ісус Христос, Він, як ягня, прийшов на цю землю, і Він прийшов для того, щоб визволити мене і тебе, щоб визволити. У цьому морі дуже гарний прообраз, це було повне визволення. Знаєте, якби Бог тоді зробив би по-іншому, і ми зараз про це ще поговоримо, це буде останнє, що я хотів би сказати. Коли Бог хотів би зробити по-іншому, Він міг би просто нагнати фараона і всю цю владу, яка була з ним. Він міг би просто там закрити море, і вони туди не війшли. І євреї, далі живучи у цій пустині, вони все життя страхалися. Вони все життя думали, а можливо він обійде іншою стороною це море і прийде по нас. І якраз от те, що це море закрилося, те, що море, воно потопило оцих людей, да, от всю цю гілку влади, ці імперії, воно говорить про повне визволення. Про повне визволення. Що дуже цікаво, і сьогодні ще один вірш я зачитаю. Коли ми говоримо про себе, про нас з вами, як християн, я дуже часто чую, що люди, вони вагаються в тому, хто вони є сьогодні, який статус у мене. І якраз оце повне визволення, яке сталося в цьому морі, воно говорить про те, що коли Христос визволяє, Він це робить в повноті. Послання до Ефесян, 2 розділ, напевно, що одні з найсильніших слів, про які говорить Павло, відносно нашого статусу з вами сьогодні. Він каже, Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи. І далі, будь ласка, всі слова, які буду читати, вони в минулому. Він каже, оживив разом із Христом. Не оживить, не оживляє. А що? Оживив. Спасені ви благодаттю, не спасаєтеся, не будете спасатися. Це не процес. Далі. І разом з Ним воскресив, разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Коли ми говоримо про наш статус, хто ми є сьогодні? Ми в Христі є ті, хто повністю визволені.
Про це говорить Павло до Ефесян. Він говорить про те, що люди, які увірували, які покаялися, які прийняли по вірі водне хрещення, вони є визволені, посаджені, благословені, спасені і оживлені. Це про нас. Це про переважну більшість людей в цьому залі, тих, хто вже зробив. Я на початку говорив про те, що одна умова була це ягня, і одна умова Христос. Було щось навколо, так само, як сьогодні. Єдина умова – це Христос. Він сам сказав, хто увірує в хреститься, буде спасений. Все інше, те, що ми сьогодні говоримо в церкві, про певні речі в житті, про наше життя, про відносини і так далі, і так далі, це вже навколо Христа. Єдина умова – це Ісус Христос. Отже, який мій статус, хто я є сьогодні, хто ми є сьогодні, якщо ти покаявся, якщо ти увірував, якщо ти прийняв по вірі водне хрещення і рухаєшся з Христом, ти є визволений. Оце море, воно закрило всі питання. Друге, після того, як я є визволений, і після того, як я повірив в Його жертву, прийняв це ягня Ісуса Христа, чому я роблю те, що я сьогодні роблю? Це знову ж питання дуже актуальне сьогодні. Я роблю це не заради мого спасіння. Чому я ходжу в церкву? Чому я співаю в хорі? Чому я служу іншим людям? Чому я сьогодні жертвую для військових? Чому я сьогодні допомагаю людям, які є навколо мене? Не тому, щоб здобути спасіння, не тому, щоб його закріпити, не тому, щоб визволення отримати. В Христі, тільки Христос, да? В Христі ми отримали це. Ми робимо це тому сьогодні, що Він зробив для мене, що Він став цим ягням. І внаслідок цього, внаслідок вдячності Йому, я сьогодні роблю те, що я роблю. Продовжує Павло до Ефесян, він каже, бо спасені ви благодаттю, через віру, а це не від вас, дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Те, про що я тільки що говорив. Якщо ми сьогодні десь чуємо думки чиїсь, або навіть в наш розум приходять думки про те, що я оце роблю, я стараюся, я служу, тому що я хочу спасіння, тому що я хочу заслужити, тому що я хочу, щоб не забрав мене ніхто цього спасіння, не забере. Оце море нагадує про те, що не забере. Це було повне визволення. Не стало ворогів, не стало тих, хто міг би надалі присягати на свободу євреїв. І він каже, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
Ягня – це головне. Головне, щоб цінності вони оставалися головними. Дуже головне в тому всьому, що ми робимо, живемо, приймаємо участь в хліболаманні, щоб ми постійно пам'ятали про те, що Ісус Христос, як ягня, прийшовши на цю землю, Він дав нам повне визволення. Якщо в мене немає цього повного визволення, якщо в мене десь є сумніви відносно того, що Він зробив для мене, я повинен заглядати в Слово і пам'ятати, Він все зробив. Єдина умова, яка була для євреїв в єгипетському краї, це ягня. Все інше, що було навколо, це було другорядним. Це були побажання Господа. Да, вони мали це виконати. Але я десь от більш ніж певний, що вони цьому помилялися. Хтось не допік, хтось не розрахував з тим ягнятом, хтось не покликав сусідів, хтось взяв більше, менше, хтось, можливо, трішки голодний був на вечір, по-різному було. Але головне – це ягня. Головне – це Ісус Христос. Все інше, воно виправляється. Амінь. Ми будемо молитися. Можливо, хто хоче покаятися. Дуже хороший час і дуже хороша можливість. Хто має